Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні розказати про таку чудову штукенцію, яку я придбала на китайському сайті популярному Тема. Називалась вона як пельменічниця. От, форма для виготовлення пельменей. Е, як ви бачите, я заготовила фаршик, тістечко зробила і вирішила спробувати, як вона працює. Е, що я можу вам сказати про цю форму? Вона незручна. От зараз ви можете побачити, що тістечко вона не розминає так, як потрібно. Пельменчик получиться у мене дуже такої цікавої форми, більш схожий на вареничок. От, можливо, у китайців такі пельмені, але у нас це не схоже на пельмені. Але ж мені було цікаво спробувати, що воно таке. От. Е, можу вам сказати, хто так забажає придбати таку річ собі, то дивіться, якщо хочете спробувати, то спробуйте, але я не рекомендую. Тим більше, що вона після виготовлення другого пельменчика зламалася. Можна, звісно, її відремонтувати, але вона не відповідає тим возложеним на неї обов'язкам, які їй рекомендували на сайті, що вона чудова і гарна, і на ній зручно буде їх робити. От, отакий мої, мій такий досвід виготовлення пельменчиків китайським методом. Ну, а ви дивіться, чи було вам моє відео цікаве, чи сподобалося. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, дивіться мої відео. І також попереду буде багато ще цікавих відео.